Вітаю вас у нашій студії Тетяна Піскарьова, заслужена артистка України. Будемо говорити про музику і не тільки. Тетяно, вітаю.
Вітаю сердечно, мені дуже приємно.
І нам дуже приємно. Ми вас так рідко бачимо в нашому місті. Добре, що ви приїхали.
Дякую, до війни було частіше, а тоді сталося те, що сталося, і будемо надолужувати наші зустрічі.
Чим ви займаєтеся зараз? Куди йде ваш творчий?
Як завжди, творчістю, як завжди, концертною діяльністю, дуже багато гастролюю. Хоча мені здавалося, що коли почалася війна, все закінчилось, і я попрощалася зі своєю професією, я зрозуміла, <clears throat> що в цьому світі сталося таке, що я більше ніхто і звати мене ніяк. І з цього моменту почалося таке обнулення. А тоді, коли я зрозуміла, що є можливість і є ресурс відновитися, я повернулася додому і почала все спочатку. І поїхали концерти, поїхали нові пісні, пішли нові проекти. Я відкрила разом з партнерами моїми фестиваль «Київська хвиля» всеукраїнський. Ми разом з партнерами розпочали телевізійний проект «Пісня збирає друзів». І зараз я готуюсь до сольного концерту в Жовтневому палаці 30 листопада. Запрошую сердечно.
Ого, що до листопада так далеко, здавалося би.
Це дуже так, не та історія.
В мірках артистичних це все досить швидко.
Да, це дуже швидко.
Чим ви будете дивувати глядача на цьому концерті? Як відбувається підготовка?
Новими піснями. Зараз саме пишуться нові пісні. Деякі з них ви вже почули. Це нова прем'єра була пісні «Музика рідного дому» в новій версії. Пісня «Малина» зараз стартувала, і всі мої подруги, всі мої дівчата, мої найкращі українські глядачки, це саме ці дівчата, які відчувають себе так само, як і я, в малиновому віці.
Ну, розкажіть, що це за такий вік. Пісня для мене, вона така дуже чуттєва, дуже така ніжна, і однозначно це хіт. А який він малиновий вік? Окей.
Малиновий вік, мені 48 років, і коли я говорю про це сміливо і просто, то я цим пишаюсь, тому що я задоволена можливістю жити, відчувати цей смак життя сьогодні, тут і зараз. І я знаю, що всі дівчатка, які народились, як і я, в 1900 році, ми хочемо жити і відчувати смак життя. Коли юна дівчинка, вона ніби смачна полуниця, запашна, а коли жінка в малиновому віці, о, ну це зовсім інший шлейф життя. Я вже знаю себе, я вже знаю, чого я хочу, я багато чого вмію і багато чого собі дозволяю.
Що змінилося у вас, якщо згадати, коли вам 20 і коли вам ось зараз за 40?
Ну, мені здається, що нічого не змінилося, окрім того, що якби мені запропонували повернутися у вік 20, я б відмовилася. Тому що молодість не завжди має життєвий досвід, мудрості, і мудрість і впевненість в собі. І саме через це ти не дозволяєш собі якісь речі під впливом, там, можливо, врахування іншої, там, чужої думки, чи, може, під впливом виховання, а виховання – це твій базовий статус. А коли ти вже знаєш, хто ти, як тебе звати і що ти хочеш сказати людям, це надає жінці смак впевненості, ну, той малиновий, як я кажу, смак життя. Я точно знаю, що я собі в житті дозволяю, і пишаюся оцею енергією. Я хочу прожити кожен день не як останній, а як скарб коштовний.
І яка порада нашим глядачкам? Бо ця тема дуже зараз на слуху. І, повірте, я готувала інші запитання, але те, до чого ви самі підвели, воно неймовірно цінне і дуже актуальне. Так багато несеться в Інстаграмі, в соцмережах про ось цей ейджизм, про те, що я виглядаю молодше свого віку, а вона виглядає старше свого віку. І про вік дуже багато мови.
Да?
Чи це має значення? І взагалі, як відчувати себе, навіть якщо ти там народився з 1980 плюс році?
Я 70 плюс.
70. Ну, мені просто навіть, дивлячись на вас, не повертається так сказати.
Так класно, ну.
От, звідки брати цю енергію? Звідки бере цю енергію Тетяна Піскарьова? Особливо в наш час теперішній такий непростий.
Та з любові. Я відчуваю себе щасливою, сексуальною, привабливою, енергійною, тому що мене кохає мій чоловік, тому що я люблю його, тому що я насолоджуюсь життям, я прокидаюсь зранку кожного дня і дивлюсь на себе в дзеркало, і навіть вчорашня картопелька на ніч, якщо була зайва, я говорю: моя ж ти пташечка, моя ти сонечко, моя красунечка, моя рибка золота. Я тебе дуже сильно люблю, а все решта – це вже потім. Немає таких порад. Я просто знаю, що життя швидкоплинне, І я хочу його їсти з насолодою. Я не знаю, як це сказати. Це не має ніякого відношення ні до віку, ні до... Це тільки наповнення любов'ю і тільки кожного дня знати, що ти жива, прокинулася, що діти живі, здорові, десь задонатити, допомогти комусь, віддати якусь творчу, можливо, думку, пораду комусь, допомогти просто словом, обіймами. Ну, я думаю, що для мене найважливіше бути в контакті з людьми на відстані дотику. Незважаючи ні на що, чи ми з вами ось тут поруч, чи хтось, дівчинка якась знайома за кордоном, а ми всі можемо дотикнутися, доторкнутися і відповісти. Не робити дистанції. Зараз місія артиста, вона не в тому, щоб бути прикладом, там, ну, оці всі, ну, це просто смішно. Який ти приклад? Ти ніхто. Якщо люди тебе знають і говорять, звертаються за іменем, от тоді ти хто? Бо і так я просто Таня, я просто піщинка у морі, в океані життя. Я така ж мама, я така ж господиня, я ж така, я так само готую сніданки, обіди, вечері. Як не встигаю, то слава Богу, що є Галя Балувана чи якась кухня швидкого приготування. Слава Богу, що чоловік вміє підхопити і зробити все, що треба вдома, що є дружба між нами. Найголовніша місія – бути поруч з людьми і бути ближче, не вибудовуючи ніякої дистанції. От я так вважаю.
А коли ви на сцені і збираєте великі концертні зали, чи легко бути такою ж простою, доступною Танією, коли, ну, ви співаєте свої хіти і зал шаленіє?
Ну, є ж, звичайно, відстань між глядачем і між артистом, але ж дуже часто, коли я відчуваю, що глядач хоче наблизитись, я сама відчуваю це. Я працюю з відкритим серцем. Я не боюся, знаєте, там різні артисти говорять, ні, треба тримати дистанцію. Дистанція є. Вона між людиною і людиною завжди є, вона існує, бо ми ж не знайомі. Але ця дистанція сьогодні заважає відчувати українцям бути родиною. А ми всі родина стали в одну мить. Просто клік, і ми стали родина. Не знаю тепер, хто ці люди, яких називають чужими. Може, я ідеалізую людей, ну, ідеалізую. Ну, от я так трошки як кумедна така, трошки дивна, типа жінка. Ну, так, по-перше, воно і є, бо я творча. Але ж коли люди відсторонюються, коли вони вибудовують дистанцію, сьогодні це просто неконструктивний діалог.
І ми не можемо нести ніяку там відстороненість. Коли закінчиться війна, тоді будемо сваритися, один одному чубитися, розповідати, хто де, що не правий. Ну, це як ми все вміємо, любимо. Зараз я ідеалізую українців, ідеалізую всіх, кого я бачу. Я наближаюся до всіх дуже близько, і мені від цього кайфово. Коли будемо сваритись, почнеться зовсім інша історія, але це ж буде після перемоги, на яку ми всі чекаємо.
Дякую, що ви поділилися своєю історією сьогодні тут із нами. Приїжджайте до нас частіше з великими концертами в наше місто. Дякую.